Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні ліхтарики. Це ліхтарі на 6 світлодіодів. Є жовті, червоні, білі і сині. Це виробництво Туреччина. Вони працюють від 12 і від 24 вольт. Їх розміри: ширина 100 мм, висота 20, товщина 8 і монтажна відстань отворів 85 мм. Вони не бояться вологи. Ось такі проводи виходять. Провод мідний, плюс і мінус. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.